Черкащани, проходить Солідарність, проходить Свобода, проходить Батьківщина, проходять радикали, проходять Укроп і проходить партія а, афганців. Набирає п'ять відсотків, там п'ять нуль один. Сьогодні вночі, в дві години ночі, е, Свіргунов, пан Свіргунов, так, е, голова обласної Т В К, зібрав комісію із чотирнадцяти осіб. І е, буцімто мотивував, що сьогодні вночі чи вранці будуть тут якісь провокації, будуть виломлюватися двері, будуть всіх бити там і вивозити десь. Він провів засідання і озвучив протокол по області, який відрізняється абсолютно гостро із тими результатами, які в нас є. А саме, наприклад, уже не проходить партія афганців, уже не проходить Укроп, в Свободи вже не сім гарантованих депутатів, а шість. Пройдусь по цифрам. Я розумію, там протоколи уточнювалися, там відвозилися на районні Т В К, можливо, десь там, ну, різниця по області, ну, може бути, хай там п'ятсот голосів, п'ятсот голосів, ну, вибачайте, не майже сорок тисяч. Коли е- опозиційному блоку, який набирав сімнадцять тисяч три і дев'ять відсотків по всім протоколам, у нього зараз е, двадцять вісім тисяч сто три, тобто йому домалювали десять тисяч двісті двадцять сім голосів, і він зараз має шість і два відсотки.
Начнемо ми із цього. Перш за все, ми просимо прямого втручання вашого особистого, всіх силових структур, е, негайного відзиву цієї комісії, щоб вони відізвали е, свої підписи під даним протоколом, де скоєний злочин. Це е, перше. Е, Друге, е, звертаюся до силовиків, по- е, звернемося з заявою з офіційною порушити кримінальну справу по даному факту і притягнути всіх е, винуватих до відповідальності, тобто ж провести розслідування і притягнути тих, хто займався е, фальшуванням даних е, виборів у Черкаській області. Е, Якщо ми е, цього зараз не то, що там через, а негайно не робимо, тоді ми за- залишаємо за собою право е, підтягувати всі райони з мокрими печатками всіх членів Д В К, е, да- та я ж не даю слова, е, всіх, е, щоб е, все-таки поставити е, чесність, закон на перше місце.
Т В К. У нас було те засідання і цілу ніч тиснули все. Перша заява, коли я вступив, була подана в міліцію. І там було в заяві напад- написано, що головні, як не стидно людям цим, головні там у заяві написав, головний фальсифікатор у нас на Черкащині, громадянин Ткаченко Юрій Олегович, який виконує Обов'язки голови адміністрації. Щоб Кравченко і син, там повністю була написана заява. Нічого. Сьогодні цілу ніч на нашу комісію тиснули, щоб ми повністю провели опозиційний блок. Сьогодні суд уже цілий день залякали. Спасибі Мерзі, Халаю, що мене будуть висилати по суду Бащенко. Сьогодні і син. Ішов повністю шантаж. Я можу завірити і сказати, що як прийшов, анулірував усі підписи. В нас ділися всі протоколи. Ніякі, в основному, виходить, ночні договорняки, ніде нічого. Влада, виходить, яку ми привели, злочинна. Получається, вони тільки виконують, думають за свої рейтинги. Нам єлі силою удалося сьогодні провести протокол. Не пройшов опозиційний блок, у нас іншу систему придумали. Десятки тисяч і сотні. Ну я надіюся, що не надіюся, а в нас була команда, яка могла вичитати, зробити. Запускали троянського коня. Скільки не зверталися, і за те, що громадянин Ткаченко виконує обов'язки і втручається, втручається і в процес виборчий. Треба, щоб зразу він на столі написав заяву на, на звільнення. Доки ми будемо при, приводити людей. Прийшли на хвилі, а тепер нічого не виконують.
Ради за вас особисто піднімав свою руку, щоб ви стали керівником У М В С Черкаської області. Тому у мене до вас прохання. Все ж таки, прикладіть максимум зусиль, станьте на боці закону і, не, і пар-, ті паразити-негідники, які займались фальшуванням виборів по місту Черкаси, от,
І по області.
І по області, по Золотоноші.
мають сидіти в тюрмі. Плюс додається у нас ще О В К. Чому жодної, ви подивіться, Бунякін, Бордунос, Халаї, вони всі ходять, яких викинули, викинули з міської Ц В К, вони перейшли на Соснівську, на Придніпровську Т В К перейшли.
Та ще й угрожають, Руслан.
І далі починає, продовжують займатися фальшуванням. Міліція не реагує. Всі знають все, всі бачать і ніякої реакції немає. Ну так не, не може продовжуватися. Дякую. Юрій Олегович, вас особисто із однодумцями ми заводили в оці кабінети. Я йшов, я йшов у вас справу.
Ну і ви виділи, Руслан.
Чому ця вся фігня відбувається у нас? Доки це буде відбуватися? Ми боролися за, за таку владу.
Та почекайте.
Слава, що там давати?
Почекайте, ви так говорите е, правду.
Я говорю правду.
Я говорю правду. Тому що в місті Черкаси приклали максимум зусиль, щоб відбулися вибори. Ви це прекрасно знаєте. Де намагалися любими шляхами. І ви знаєте. Знаєте чи ні?
Чому, чому трапилось це ночі сьогодні?
Почекайте, я, ну я, я хочу дати.
Тут уже ні Бородай, ні Радуцький, ні до чого.
Я вам скажу так, що по, Ну давайте один одного будемо слухати. Тут е, по місту я просив би не робити заяви.
Я відповідаю за свої слова.
Відбулися, от і я відповідаю за свої слова.
І я за свої слова відповідаю.
І те, що ви кажете, що правоохоронні органи не робили, це неправда. Це благодаря правоохоронним органам відбулися вибори і є, є результат.
Що, то який же результат? Юрій Олегович, ну що
Тепер,
Результат – сфальшовані вибори.
говорите? Про що ви кажете?
І ледве-ледве в місті пройдуть.
Ну про що ви зараз кажете? Вам зачитали десять тисяч, я до вас неділю хожу, говорю, поставте туди, будь ласка, силові структури, е- ч- представника прокуратури, представника С Б У, представника міліції, фальшування йде, ходять е, шнепера і носять щось постійно, сюди, туди, сюди, туди.
Ледве-ледве. Куди ми без правоохоронних
Ну що, скільки ж може це бути? Е, я ж ваш радник по ветеранським питанням, поважайте і нас, ветеранів, тридцять років.
Олександр,
В кінці кінців ми тут е, билися за ваші посади.
Олександр Володимирович,
Да, за ваші ми билися посади.
ви, ви так говорите, ви так говорите, як будто я формував цю комісію.
Яка різниця, яка комісія, вона сьогодні должна сидіти в СІЗО вже.
Ну так
Я звертаюсь до свого колеги. Вони повинні в СІЗО вже сьогодні бути.
пишіть, Олександр, пишіть зараз скаргу.
Зараз ми напишемо заяву цій партії.
Ну да, давайте зараз не будемо на образи переходити.
Е, не треба образи.
Ви перші, ви перші. Куди ми маєте куди передати?
Ви...
Ви перший номер партії.
Підождіть, ви зараз отзив... Підождіть, не кричіть, ви зараз отзиваєте комісію. Нехай отзивають свої підписи і давайте розбиратися. Порушуйте справу і давайте розбиратися. Не завтра, не післязавтра, сейчас.
Отзиває, почекайте.
Сейчас.
Отзиває, є процедура отзиву в комісії самих членів. Не я їх отзиваю.
Юрій, е, Юрій Олегович, тоді, тоді е, пропозиція слушна.
Ну ви ж так говорите. Отзивайте комісію.
Е, тоді слушна пропозиція. Не вмієте. Ну не вмієте уступити лижню. Не вмієте, не, не, не робіть цього.
Сідайте.
Да я ж не сідайте.
Да. Ну ви ж так говорите.
Так, я вам кажу, що потрібно зробити. Зараз потрібно визвати сюди всю комісію. Потрібно це зробити. Визвати всю комісію. І чітко і ясно всі вам нададуть. От чоловік сидить з усіма даними, первими е, е, початковими даними. Не ті, які е, відправляли на доопрацювання. В, в окремі райони відправляли по десять разів доопрацювання. Що ви доопрацьовували? Скажіть, що доопрацьовували?
Ви мені, ви мене питаєте?
Та я вас запитую, і вас.
Ви комісію спитаєте, не мене спитайте.
Е, тоді, тоді зараз треба зробити те, що треба зробити. Якщо навіть вкинули солідарності, треба мати свою гордість. Вкинули солідарності там сорок тисяч. Е, будь ласка, поверніть їх назад. Вас будуть поважати все життя.
Послухайте, я вам скажу так. Зараз е, заява на правоохоронні органи, заява, да, заява в суд.
Да, одна з усіх.
От. Е, голову комісії, е, значить, голова комісії – це особа, яка знаходиться на О В К. Зараз ми е, забезпечимо, щоб людина була на місці. Я вважаю, що необхідно переносити повністю нашу розмову отуди в О В К і там, і там говорити безпосередньо з членами комісії.
Да, правильно. Дозвольте мені ще, будь ласка, ви будете, підождіть, Е, Ви будете сприяти, ми зараз напишемо, ви будете сприяти, щоб сьогодні відбулося судове засідання. Ви е, являєтесь гарантом Конституції президента Черкаської області. Е, Будете сприяти, щоб сьогодні відбулося судове засідання, бо сьогодні тільки до е, дванадцяти часов е, ми маємо право подавати скаргу.
Олександр, та ви так говорите, давайте я на, на суддів буду впливати і так далі. Є закон.
А не впливати не треба, законність треба підтримувати.
В законі є чітка процедура. От давайте по процедурі будемо йти.
У мене є пропозиція. Я думаю, слушна. Слідуючим, о, е, слі- слідуючим образом поступаємо. <clears throat> Комісія збирається в великому залі. Первоначальні протоколи достають з мокрими печатками, які прийшли з районів, з кожного вісімдесяти чотирьох округів, і починаємо разом всі підраховувати. Далі.
Під камеру.
Якщо під камеру, якщо десь якась, якесь питання е, по протоколам мокрим, з мокрими печатками першими, ми повинні бачити, чому її відправляють на доопрацювання. Повинні бачити. І, і тоді, я думаю, що ми разом потрапимо на, потратимо на це хай чотири години, п'ять годин, хай, бо там довго рахувати. Ми вирахуємо, ми подивимося по реальний результат, який є. Тільки так. І я думаю, що це буде правильно.
Містить оці дії, які він озвучив, дії комісії, з його слів, вони містять ознаки злочину. За даним фактом, зараз обласним управлінням міліції буде відкрите кримінальне провадження. І відразу будуть проведені слідчі дії. Зразу вас запевняю про об'єктивність. І якщо хтось хоче спостерігати, як це все відбувається, ми готові до співпраці, будемо проводити за участю ваших представників. Все дуже просто. Є прес-, є протоколи з мокрими печатками від дільниць, і є протокол, і є протокол, який із слів Галини Кучі вже є. Звіряється, якщо воно не співпадає, значить хтось його підробив. Тепер тільки встановити, хто підробив, це вже задача міліції. Тут нема що, нема що доказувати. Це вже задача міліції.